От мені подобається, коли люди пишуть: "Максим, да візьми собі вже нормальну машину, вже бензинову чи дизельну, що ти їздиш на той електричці? Ну будь нормальним чоловіком". Дивіться, я зараз заїхав на заправку, взяти собі каву і подивився на ту ціну. Подивіться. Подивіться, це просто кошмар. 61-62 гривні бензин, дизель по 59. Тобто ми з вами розуміємо, що на бензиновому автомобілі, ну реально десь 10 літрів там по місту він буде їсти, 620 гривень мені треба витратити на пальне. Якщо на дизелі, це у нас 590 гривень. Дивимось на електричку. У мене зараз середній розхід 12,9 кВт на 100 кілометрів. Це мені виходить проїхати 100 кілометрів на цьому автомобілі коштує 64 гривні. Ну це просто на шару. І при тому у мене максимальна комплектація, є вентиляція, підігріви, проекція і все дуже-дуже круто. От навіщо мені цей автомобіль? Ви хочете мені зла чи що?